Друзі, всім привіт! Давно не бачились, з поверненням на мій канал. В мене сьогодні для вас цікаве відео. Поговоримо про то, це Ла Ліги як інвестиція з паків, чи є якийсь потенціал в них. Поговоримо з вами про зливи інформації про Лігу один французьку. Вже є зливи не то що е, команди, а і статистики гравців, і динамічних фотографій. Е, також по контенті з С Б Ч вам дам якусь інформацію. Е, З вами також поговоримо про мій баланс, який вже е, складає п'ятсот тисяч. Дійсно, я продав другий раз за цю FIFA монети. Е, Поговорю, скільки я продав, за скільки, кому, е, тому багато інформації цікавої ви знаєте. Друзі, є бажання відновити навіть марафон, трошки бути активнішим, все-таки то це, це остання FIFA перед новою ерою І А F C, тому хочеться, можливо, вам дати більше контенту, але для цього, ну, хочеться більше підтримки. Якщо ви б не збирали якимось чудом триста п'ятдесят лайків, то я для вас запишу в наступні двадцять чотири години нове відео. Для вас це мотивація, ну і для мене це буде мотивація. Добре, поїхали. Почнемо, знаєте з чого? Почнемо з того, на рахунок монет. Е, дійсно, я до сих пір, здається, знаходжуся в топ сто, е, но я продав всі свої одинадцять мільйонів. Так, якщо ми глянемо саме PlayStation, я дев'яносто дев'ятий. Навіть незважаючи на те, що мій місячний е, дохід від трансферів е, складає, складає, давайте тижневий, тому що місячний все рівно в плюсі. Тижневий мінус вісім вісімсот, но в плані продажі це було мінус одинадцять мільйонів. Е, всі ці монети я продав як і перший раз, е, що складало п'ятдесят сім мільйонів. Моїм спонсорам UT-Coins. Е, продаж десь йшов два дні. Я вибрав триденний е, спосіб продажі, тому що за нього більше платять в плані грошей. Якщо, наприклад, за один день, то це набагато менше. Бачите, в плані доходу. Е, от за умовних два дні теж мало, а от за три дні, дивіться, яка різниця. Тому я взяв прибуток, заробив десь порядка двісті сорок доларів. Е, тому, кажу, це вже другий раз за фіфу. Перший раз я продав їм п'ятдесят сім мільйонів, ніяких банів немає, гроші оплачують, е, все як має бути. Також, якщо ви хочете, е, умовно купити монети, теж, я знаю, процедура займає п'ятнадцять хвилин від моменту замовлення, е, теж гарантія від банів, і по промокоду Trade Master вас буде чекати п'ятивідсоткова знижка, тому якщо ви зацікавлені, обов'язково звертайтесь. Е, також перед тим, як умовно продавати свої монети, я вам рекомендую написати їм або в чат, або емейл, або в Facebook, е, в той самий Instagram, або в Twitter, щоб уточнити е, спосіб отримання грошей, щоб уникнути комісії, і вони не втратили, і ви не втратили. Тому Кажу, рекомендую, тому що <laughs> це підтверджено мною, скажімо так. На цьому реклама у нас закінчується, і давайте все-таки подивимося, що у нас виходить в плані контенту. E A Sports завжди в четвер випускають саме сезонний ікс пі, і так ми отримали, ну, багато людей чекало, що ми отримуємо подвійний ікс пі, але E A Sports сказали ні, вісім перемог, п'ятнадцять матчів зіграти, тих самих титульні матчі зібрати, якісь не вийшли, а повинні були вийти, тому що, бачите, двадцять п'ятого того самого травня повинні вони були появитися в грі, але вони не з'явилися. Також не з'явився в грі Хаві, ікона, яка сьогодні була, теж повинна була вийти, саме Prime-версія. Чому не Титан? Нікому не зрозуміло, що E A Sports роблять, но все рівно ми не маємо ні матчів титульних, ні того самого Хаві. Тому E A Sports забули просто випустити контент. Вони випустили, здається, форму. Форму вони випустили і daily цей логін апгрейд, який теж я вам рекомендую збирати, тому що за нього ви отримуєте додаткові ікс пі, також отримуєте там паки, і ви можете там отримати кінцеву нагороду швидше. Так? Е, тепер дивіться, у нас ще буде апгрейд, який вийде двадцять дев'ятого, це в понеділок. Е, Тот Swap Challenge сім, який вийде у нас через два дні, саме в суботу. Ну, моменти, які, думаю, ви можете вже виконати. Ну і в плані вісім перемог, п'ятнадцять зіграних, е, теж е, ви зможете навіть з друзями виконувати. Я своїм другом особисто виконую цю штуку. Ми заходимо на його аккаунт. Моно не запрошує, е, я йому зливаю в товариських матчах сім, там скільки можу перемог, він мені зливає, і в результаті ми вдвоє ці завдання виконуємо. І це робиться дуже швидко, за, за півгодини, за сорок хвилин ви можете вже отримувати там чотири тисячі ікс пі. Тому подумайте про це. В плані Champions очок, якщо вам потрібно кваліфікацію пройти, ну кажу, я не грав минулу вікенд-лігу, я не буду грати цю вікенд-лігу. Геймплей мені, ну, прям, ну, не подобається. Я не знаю, я тако, навіть немає бажання грати. Не знаю, як у вас, але в плані геймплею, ну, просто вже мене, ну, ну, не тягне. Я коли сідаю грати, я просто отримую максимально негативні емоції. І це не для того я заходжу в цю гру, щоб, знаєте, бути токсичним. Тому я поки тримаюся чим подальше саме від геймплею. І той самий La Liga Cup, тут теж є у нас ікс пі додатковий. Ви бачите, я не виконував. Знаю, що ікс пі е, теж обов'язково є е, в срібних бістах. Теж треба виграти три матчі, ви отримуєте е, той самий е, ікс пі додатковий, щоб якнайшвидше добратися до останнього левела, останнього рівня. Ну і флешбек Караску, тут забиваєте сім м'ячів за гравця з Ла Ліги в будь-якому режимі, і ви теж отримуєте додаткові ікс пі. Ну, просто не знаю, чесно. Я думаю, до Руні все рівно доберусь за рахунок просто якихось СБЧшок, навіть без геймплея, або навіть з другом виконаємо трошки Геймплей оцей, цих п'ятнадцять матчів, і я думаю, ну, якось до нього ми <laughs> дійдемо. В плані ес бе че контенту, ну, дивіться, ще раз кажу, не вийшли титульні матчі, це шок, тому що E A Sports випустили, з того, що я бачив, форму, я не знаю, де вона зараз знаходиться, але дійсно, от, оцей, бачите, Adidas Football for Prada Kids. Тобто, ну, ну, я залишається без коментарів. Тому, хлопці, якщо ми підемо і глянемо в плані контенту, то що ми маємо, ну, ви знаєте, slow. Slow це означає небагато всього відбувається в грі. Здається, що, ну, такий період, як то це, і eSports майже максимально розважати аудиторію, але все-таки щось вони роблять не так. Я навіть думав записати ролик про все, що мені в цій фі не подобається. Я думаю, можливо, це вам буде цікаво. Напишіть в коментарях, не знаю, чи вам буде цікаво. Но настільки ця FIFA мене розчаровує, знаєте, коли ви привикаєте до FIFA, які було там раніше сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, то ця FIFA, ну, просто в плані контенту. І контенту багато, але він якось виходить нелогічно. Ну, про що я говорю? Так, вже був злив, що вийде у нас СБЧ скоро Еусебіо, Prime версія. Кому вона потрібна, ця Prime версія, якщо в нас є його краща версія? Вийшов Рональдіньо СБЧ, в нього є краща версія. От випускають Тьєррі Анрі. Так, це його найкраща версія. Но якщо я пригадаю FIFA вісімнадцять, Тьєррі Анрі вийшов десь перед Новим роком. Або, здається, перед Новим роком, або якраз під час Нового року. А зараз вони його випускають, маючи на увазі те, що FIFA вісімнадцять це була єдина версія Анрі, тому що не було ще різних версій, здається. Якщо не помиляюсь, можливо помиляюсь. Е, но ця карта була максимально актуальна, та вона вийшла під час Тотті, умовно. І не було стільки промокоманд. А от вже під час тоців, закінчення тоців, у нас червень на носі, вони його випускають. Ну, не знаю. Окей, Роберто Карлос Прайм, двісті п'ятдесят сім тисяч. Ну, окей. Ну, в нього є Титан, який на сто тисяч дорожчий. Титан, версія, ну, краща, ніж оця. Більш цікава людям, ніж оця. Чому саме ту не випустити? Чому, наприклад, я особисто б зібрав Титана Карлоса. Я б особисто його зібрав, Прайм ні. Тому що це його не найкраща версія. Мені це не подобається. Вийшов Куман, так, це його найкраща версія. А теж питання. На такому етапі хочеться СБЧ вже великі. На, ну, на кращу версію там Кройфа, на кращу версію Зідана, на кращу версію Рональдіньо, на кращу версію Еусебіо. Ну тому що скільки ж цієї гри лишилось? Ну скільки її залишилось?
Хоча Кумана залайкали. Вийшов Клод Макелеле. Його теж залайкали, тому що ціна на його СБЧ, ну, відповідала ціні на маркеті, і це людям сподобалось. Ну так, теж найкраща версія Клода Макелеле вийшла. Пізно? Пізно, тому що в нас є багато карт, які зараз в рази кращі за Макелеле. Багато тоців краще за нього в плані статів. Але це ікона. Пушкаш. Найкраща версія Пушкаша. Тут я можу поставити лайк. І спорт дійсно найкраща версія Пушкаша. Пушкаш — це карта крута. Її може дозволити тепер багато людей, тому що багато людей має untrade, багато людей збирає різні, е, о, так сказати, ці апгрейди, там вісімдесят один плюс вони збирають. Е, ну от, і з нього можна крафтити. Пушкаш це для мене, ну, добре, це хороший вибір. Ну, якщо ми говоримо про того самого Рональдіньо, ну, ну, я розумію, що це все рівно дуже дорога і крута карта, але особисто я його збирати не хочу. Чому? Поясню знову, це не є його найкраща версія. Якби E A Sports дали цінник Рональдіньо Moments в СБЧ, ну не Moments, а цей, а Тоті ікона, дали б СБЧ десять мільйонів, я б збирав. Повільно, до кінця гри я б його позбирав. Ну, суто для себе. Хоча я, ну, зрозумію вашу позицію, якщо ви скажете: Руслан, ну come on, ти що? Ну, типу, я радий цій версії. За там за чотири мільйони, я і цій радий версії, мені підійде. А та за десять, ну, я б ніколи не назбирав. Ну, ви знаєте, так здається, тому що ви багато фодера тратите на різні СБЧ, які не мають сенсу. І, і, наприклад, які СБЧ, наприклад, не мають сенсу. Скільки раз я збирав якусь фігню, де це СБЧ? дев'яносто плюс. І навіть не знаю, де вони є. Де це СБЧ? дев'яносто плюс на ікону? Вона в грі точно, я її бачив. Тут їй щось просто ніяк. А, а де вона? Ну окей, дивіться. От, я прийшов на консоль. дев'яносто плюс ікона апгрейд, так? Тут Prime, Totti, FUT Birthday, Trophy Titan. Оце СБЧ, так? Воно коштує доволі багато, так? Ну, але з нього падає такий рандом. Я б дивився, що людям падає, ну, і падає, чесно кажучи, повна фігня. Я краще би не тратив кожного тижня кучу своїх монет, кучу свого рейтингу на оце СБЧ, а пішов би я і по чуть-чуть фармив би момент з Рональдіньо, умовно. Кажу, хоча я зрозумію позицію тих людей, які скажуть, та ні, це все рівно дуже дороге СБЧ, добре, що таке вийшло. Ну окей, тут я ще вас зрозуміти якось можу. Тепер, хлопці, давайте ми поговоримо про е, команду. Промо-команда Ла Ліга. Вона виходить з паків у нас вже, ну, сьогодні, це у нас п'ятниця, в двадцять нуль нуль по київському часі. Ця команда полетіла в космос. Причина яка? E A Sports е, в паках одинадцять плюс з Ла Ліги. Таке відчуття, що вони просто забрали тотців. Я дивлюсь стріми, я на роботі, не стріми інших стрімерів дивлюсь, які там паки відкривають, умовно, під час контенту. Там сижу, наушники собі вклав та й слухаю. І, і ви знаєте, ну таке відчуття, що вони нікому не падають. Я стільки раз підряд бачив, що люди відкривають ці одинадцять плюс. Єдиний, хто падає стабільно, оцей тип. Хаві Галан, е, Габрі Вега, Моліна, Фекір, Давід Гарсія.
І рідко Терштеген, ну і Меріно. Десь колись. Інші карти я ні разу не бачив. За сьогодні взагалі нуль. Таке відчуття, що їх забрали. Ну, напишіть в коментарях, можливо, вони вам падають, просто я не, не, не знаю, не дивлюся масштабно, е, що падає людям. Ну, з того, що я бачив, ну, досить, досить погано. Тому ціни високі. Тому ціни високі, тому що дроп реально в паках дуже жалюгідний, просто поганий. І в Гранд Тоці з Ла Ліги, я розумію, теж всі ловили Терштегенів в найкращому, найкращому випадку. Тому ця команда висока. Ця команда дуже висока, як на мене. І <clears throat> єдиний раз, коли б в неї інвестував, це в п'ятницю, коли ми отримуємо команду з Ліги один. Якщо ця команда сильно впаде, я би був дуже уважний і чекав моменту, коли почнеться відскок. І якщо, наприклад, Бальде, виходить там контент, люди дивляться, е, вийшов там той самий Нуно Мендеш, так? І на паніці там Бальде, і там багато класних карт. Люди дивляться, вау, я вам покажу команду, там команда пушка. Треба донатити, треба FIFA Point, або треба продавати все, щоб затестити гравців е, з французької ліги, тому що Франція буде зараз на хайпі, в топі. Якщо не почнуться всі, всі гравці скидувати, а потім побачите, що люди вже паки відкрили, нічого не зловили, або зловили недостатньо для того, щоб брати Вікін-лігу, а червоні піки вже з Ла Ліги в них є, і там збирали якісь СБЧ, і грантоці падали, і такі, типу, окей, збираю я Ла Лігу свою назад, дограю Ла Лігу, зловлю вже червоні піки, які найкращі, за найвищий рейтинг, ранг, умовно, з французької ліги, і тоді вже буду думати, як грати Францію, так? І вони підуть, і, наприклад, той самий Бальде, який може впасти там до ста двадцяти на паніці, умовно, таке може бути, може, під час контенту, от тоді я би до нього придивився. Я б до нього придивився, окей, впав, бачу, він е, відскакує, паніка закінчується, він вже там сто двадцять два, сто двадцять три, стає менше. Тоді по сто двадцять умовно починаєте снайпити, і в ніч він, можливо, вернеться там до ста сорока, ста сорока п'яти, може ста п'ятдесяти. Ну, така от ідея. Тому, якщо ви хочете трейдити на цій команді, і вам цікаво цю команду закупити, дочекайтеся контенту. Тому що там, кажу, команда Франції буде класна. Якщо ми говоримо про цю команду, я б її не чіпав, ну прям до якихось серйозних лайтингів. Якщо ця команда теж сильно падає, ну умовно, Мухтар там двісті сорок, двісті тридцять, там сильно полетів вниз, і вже пак-опенінги такі закінчились, починаються непродаваємі пак-опенінги, тобто лайтинги, тому що першу годину для продажу лайтинги йдуть, другої, другу годину для продажу, третю для продажу, а потім четверта, п'ята, коли дуже лайтинги виходять, там ви отримаєте гравців, які не для продажу. І люди такі позбирали, позбирали, і вже думають, окей, давайте я собі куплю Мухтара назад, за нього зіграю трішки, тому що ця ліга ще актуальна, на хайпі, плюс багато американців ввечері сідає грати і своєю ем ел ес-кою починає там якісь результати робити. Тому дивіться уважно, я думаю, ця команда теж дуже низько впаде завтра і буде теж відскок. Ну, треба бути уважним, ще раз вам скажу. На рахунок рейтингу, ну, тут е, Ну, тут кажу, тут рейтинг вісімдесят п'ятий умовно, четвертий, третій, вони високо. Е, тому якщо е, зараз, ну дивіться, нічого собі, вісімдесят четвертий по сім тисяч, вау. Тому, е, я думаю, завтра, точніше сьогодні, ми не отримаємо нічого цікавого, то і вісімдесят п'ятий, і шостий, і четвертий, і третій. Я думаю, він впаде сильно. І для вас, для тих людей, хто хоче, ну, інвестувати, но не ризикувати, я думаю, це для вас буде коридор, що ці карти війти. Не дуже високо зараз, так? Тому рейтинг я особисто не чіпаю. Я думаю, враховуючи то, яка у нас команда буде з французької ліги, команда буде дуже заряжна, дуже потужна. І плюс ми завтра, ну, я не знаю, яку ікону повинні отримати. Я знаю, що сьогодні мало отримати Хаві, який рейтинг не мав би підняти, на мою думку, тому що це Prime Хаві, ну, це ні до чого. Тому так, я би, якщо ви цікавитесь інвестицією в рейтинг, ну, придивіться обов'язково до рейтинга, ну, скажімо так, в суботу або там в п'ятницю під час пак-опенінгу можете поснайпити, там по карті по дві взяти собі в клуб Club Stock. Або, якщо хочете агресивно, найдешевший дев'яностий, це у нас Давід Гарсія, можливо, його по двадцять два поснайпити, тому що він дасть паків вже в п'ятницю. З дев'яносто першого є Дрюзі, ну ми його закупите, напевно, що вже в суботу вечором перед нагородами за Squad Battles. Він, можливо, буде найдешевшим дев'яносто першим. З дев'яносто другого мені подобається Хаві Галан. Дивіться, він дешевший на дві тисячі, на три тисячі від інших дев'яносто других. Тому дев'яносто другий Галан, можливо, там по тридцять, теж можете агресивно вже купляти навіть. дев'яносто третій, бачите, Бранд, він п'ятдесят чотири зараз насправді, а Терштеген шістдесят. Терштеген по ціні п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість теж можна йти агресивно закупляти, тому що він найдешевший в своєму рейтингу, дивіться, аж на тридцять чотири тисячі. Тому він теж, я думаю, буде хорошою інвестицією, на мою думку, тому що багато СБЧ ми ще отримаємо в майбутньому. Тому придивляйтеся, скажу, сьогодні в п'ятницю, в суботу, для того, щоб робити club stock рейтингу. А якщо ми говоримо про е, саме тоців, які зараз в паках, то можете зараз навіть поснайпити трішки там ввечері, зранку, коли вам зручно. Я думаю, тут теж є деякі варіанти, щоб е, гарантовано заробити. Якщо ми тепер переходимо і дивимося по зливам. І перший злив — це у нас Війналдо Монтіель, це СБЧ Showdown, у нас фінал Ліги Європи уже в цю суботу, тому це СБЧ вийде, я думаю, думаю, сьогодні воно і вийде. Скоріш за все, з того, що я розумію. Ось, і бачите, цей Монтіель, знову аргентинець, знову Ла Ліга. І в нас в цій команді Ла Ліги є той самий Моліна. Я думаю, при виході Монтіеля Моліна просяде. У випадку, якщо Монтіель там буде, ну, тисяч тридцять в СБЧ, тридцять п'ять, можливо, навіть сорок. І це приб'є Моліну. Якщо він буде в СБЧ сто п'ятдесят тисяч, умовно сто тисяч, в чому я сумніваюсь, то Моліна виросте навпаки. Ось, тому придивіться, будьте обережні з Моліною, тому що, ну, як не як, це конкурент прям конкретний по позиції. Е, ось, тепер, що ще я хочу вам сказати, це у нас в плані контенту. СБЧ на Кімпембе. Коли він вийде, дуже цікаво, між іншим, коли він вийде.
Я навіть не знаю. Но це цікаво. Якщо він вийде зразу в п'ятницю, то навпаки рейтинг підніметься. Тому що такого Кімпембе люди будуть збирати. Той самий ОАР повинен вийти в СБЧ теж як флешбек. Ну, бачите, Алжир йому дають. На жаль, він змінив націю. І в плані лінків Алжир, ну це кажуть, це хіба що з Аталем лінкувати, так? Е, ось, також злили, що буде в СБЧ або в завданнях Мавідіді. Люди, які грали з його інформ, теж, я думаю, розуміють, про що йде мова. Ця карта досить імбова. Е, Ренато Санчес, Мбаппе, Мессі, Маркіньос, Верратті, Бен Єдер, Кабеля, Ляказет, Клаус. І ми дивимося на ті всі, знаєте, стати, думаємо, блін, прикольно, ну, Мендеш. Прикольно, так? Той самий Сісоко, Самба, Андре, Тодібо. Я чув про Опенду, Неймар. Дуже багато заряджених карт. Оце ми Опенда. Але це все, знаєте, карти, які злиті, Траоре, який буде в завданні. Правий захисник Мбемба, центральний захисник з Марселя. Команда дуже заряжена. І що найвеселіше, вже злили навіть <laughs> рейтинги, злили е, їхні характеристики. Я розумію, ці карти отримали програвці на своїх аккаунтах. З того, що я розумію, з того, що я там читав. Можливо, я не дочитав. Е, Мбаппе, дев'яносто сьомий рейтинг, Неймар дев'яносто шостий, Тодібо дев'яносто перший, Кабеля дев'яносто перший, Кімпембе дев'яносто перший, але стати просто пушка. Ляказет дев'яносто п'ятий, Маркіньос дев'яносто п'ятий, Фофана дев'яносто другий, Сісоко дев'яносто другий. Дуже багато центральних. Е, той самий Санчес дев'яносто другий, Медіна, Верратті, теж півзахисник дев'яносто четвертий, Девід в окулярах, це було дуже прикольно. Во, той самий е, Бен Єдер і Нуно Мендеш. Команда, ну напевно, що, ну скажіть свою думку, це найкраща, найсильніша команда, яку ми отримали в плані тоців. Е, ось. Е, ще враховуючи те, що буде Опенда, ну ця команда, вау! Я думаю, і ей Sports сьогодні в двадцять нуль нуль по київському часі дуже багато піднімуть грошей, тому ці карти на паніці можуть вбити маркет. Але, я думаю, оскільки вони будуть дуже дорогими, маркет інший виросте. Тому я би першу годинку сидів на маркеті дуже уважно, придивлявся до падіння карт, які зараз вне паків, і е, те, що низько, я би брав. Тому такий от у мене план, у мене п'ятсот тисяч. Що робити людям, які мають на рахунку п'ятсот тисяч? Хлопці, це швидкий фліп. Я буду на маркеті, я постараюся трейдити на картах в діапазоні сто - сто п'ятдесят тисяч, брати нижче, продавати нижче, буду багато фліпати, буду старатися просто. Мій план З п'ятсот ка е, за п'ятницю піднятися до мільйона плюс. І потім ще зробити овернайти і вже в суботу мати півтора мільйона. Тобто це мій план. План за найближчий день підняти мільйон. Тому тим, кому цікаво, як я це буду робити, будь ласка, приходьте в Discord, дивіться мій Twitter, де я буду викладати саме на кому я трейдив, які гравці я брав. Ось, а в віп Discord я буду давати всі свої інвестиції разом з Андрієм Донецьким. На цьому в мене все. Надіюсь, додивились до кінця. Якщо додивились до кінця, давайте пропишемо кодове слово Опенда. От просто от Опенда, тому що здається, про нього останнього я говорив, що його немає на, от, на цьому скріні, але він злитий тим самим шерифом. Е, ось, лайки, підписки, коментарі, па-па.